Арестович, ви пам'ятаєте, два-три тижні, дві-три ракети. Пишуть, що півроку вже за кордоном перебуває в Сполучених Штатах Америки. І звідти там він каже, що він там працює на допомогу Україні і так далі. Я не знаю, на яких правах там працює пан Арестович, тому що офіційно ніякими повноваженнями він не наділений. І отут виникає глибоке, глибоке питання, яке українці не задають. Вони дивляться зараз на Арестовича як людину, яка нібито вирвалась з системи і почала нібито говорити правду. Друзі, на мою точку зору, вас знову розводять. Вас розвів раз цей колишній актор і розводить другий раз. Знаєте, от, от оце аб'юзерське відношення, на мою точку зору, до вас чомусь багатьом подобається. От коли з вами розмовляють через губу, коли, знаєте, так принизливо, так зверхньо, так, да ти хто, да ти що, вам це так подобається. Я не розумію, що з вами і чому вам це подобається, але я хочу вам поставити одне запитання. На яких повноваженнях пан Арестович працює в Сполучених Штатах Америки? І з огляду на які такі його функції з ним там нібито рахуються, радяться і так далі. Звісно, якщо він не бреше, <laughs> що теж можливо. А, і якщо він каже правду, тоді це гірше, ніж якби він збрехав. Бо якщо він каже правду, тоді виходить, що він представляє якісь ще інтереси, якісь чужі інтереси. Ну, явно не українського народу, тому що він нині не наділений повноваженнями. Він не радник президента, він не міністр, він не прем'єр-міністр, він не чиновник. Виникає, ще раз скажу питання, на яких повноваженнях з ним там, в Нью-Йорку, радяться? Можливо, він представляє ще якісь органи, ще якусь силу, ще якийсь центр тяжіння, про який ми з вами не знали. А скільки ще людей, які ще під кимось ходять в Україні, які ще представляють чиїсь інтереси? Бачите, які складні запитання? І бачите, які а, непрості можуть бути відповіді. Хоча з цими панами тяжко, тому що вони настільки звикли перебувати в акторських кріслах, що вони перестібають будь-яке серйозне запитання. Вони його обхамлять, обсміють, і той, хто задає питання, буде відчувати себе дискомфортно. Тому я розраховую на вас в першу чергу. Думайте. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, щоб знати більше і розуміти глибше. Істина одна. Одна.